Команда Сумы, другий номер.
Ми вітаємо вас на кубковому протистоянні. Така, яку довели до кидочку, але результату не було. Тут сейф. Непогана гра від... Адже за регламентом у нас були е, матчі однієї восьмої, в яких грала команда Суми У, а Реал доєднався саме вже в поєдинку. Анастасія Бабич порушила це правило, проте піднята була вже рука і треба щось вирішувати. І е, класний сейф, перший такий по-справжньому чудовий сейф у нашому поєдинку від дванадцятого номера команди Суми У. І хвилини першого тайму в атаці Миколаївський Реал. Козлова віддає на... Знову передача в кут, в ближній намагалася кинути зараз Катерина Іменко. Не влучила, знову швидкий відрив. І цього разу вже вирішує свою спробу Анастасія Бабич за Вінтоняк вказував саме на те, що семиметровий відбудеться. І ось таким чином. І е, зрозуміло, що треба завершувати ось таким кидочком, адже рука була вже піднята давно. Ой-ой-ой, як м'яч все ж таки опиняється у воротах Сумської. Переходить Реал у позиційний напад. М'яч йде в кут, і ось вже з кута, ну, у меншості перебувають Суми. Федерація гандболу України вирішила, що непогано було провести і чвертьфінальний матч. Так воно і відбулося. Знову виходить Гінкул на кидочок. Ледь не втратила Крістіна зараз м'яч, але все ж таки туди переводять у кут, і Чернявська демонструє. Ну, ось також оголошують тут, у цьому залі, хто в якій лізі грає в українській, ну а тут порушують правила Крістіна Арламенко, Анастасія Гінкул. Ну а Чернявська продовжує записувати собі в актив сейви, як і Ірина Лисакова. Проте, друзі, давайте. І знов сейв, друзі, ну це просто браво. Просто браво, Ірина Лисакова.
А ось тут знову, знову ця комбінація проходить, намацали начебто свою спробу. одинадцять сім. Яка буде відповідь від Реалу? Гінкул! А ось такою вона буде. Перемагає Реал після першого тайму. сімдесят сьомий Вікторія Руда, одинадцятий номер. Це в нас Анастасія Переходова. Суми У встигає тут? Ні. Ось така передача. Невдала. Реал дуже швидко підхоплює м'яч, віддають на Козлову. Козлова кидає, закидає. Знову з позиції лівої на півсередньої проходить. Проходить ця нехитра комбінація, точніше навіть. Кидає і в підтвердження, друзі, наших роздумів з приводу класної гри у захисті миколаївської команди, але Віктор Гінкул, напевно, поговорив в перерві, щоб не давати такі спроби доводити до кидку. А ось тут, у швидкому відриві, реалізує свою спробу, яке зараз буде намагатися зробити хто. А ми бачимо, що намагалася зробити і зробила це Поліна Каргальцева. А тут швидкий відрив Бабич. І браво, Ірина Лисакова. Браво, просто браво. Черговий сейв. Козлова. На Гінкул! Вау! Яка комбінація, які дії! Тут, але перекриває можливість пройти Серман. А тут не перекриває і ось так, обманним рухом показує в цьому епізоді. Кидок! І це особливо розігрувати нема часу. І ось зараз таким кидочком його ж там допомагає. Савина зупиняється. Савина розуміє, що замало тут допомоги, а ось тут вже віддає на вривання від Серман. І там з позиції лівої на півсередньої Віктор відпрацювати Шереметьєва. Ну, весь другий тайм відіграла. Знов на Переходову. <laughs> Знов туди. І знову відстанню поки що чотирнадцять м'ячів. Це, ну, доволі комфортно. Е, ні. Завершився цей поєдинок, друзі. Перемагає Реал.